Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Обговоримо важливі новини для українців з Європи та світу. Заява американського сенатора, він пояснив, чому Трамп, на його думку, завершить війну на вигідних умовах для України, чому Європа не хоче відновлювати українську енергетику, в чому причини, деталі в цьому відео. І ще декілька важливих новин з Європи та світу. Отже, нещодавно американський сенатор, він пояснив, чому Трамп, на його думку, завершить війну в Україні на вигідних умовах для України. Найбагатіша країна в Європі, каже він, на рідкоземельні елементи – це Україна. Вартість, до речі, рідкоземельних елементів становить приблизно п'ятнадцять трильйонів доларів. Ми розуміємо, друзі, чому почалась війна в Україні. Він каже, що Україна є житницею світу, що розвивається, п'ятдесят відсотків продуктів, наприклад, що йде в Африку, надходить саме з України. Це дуже важливо, що українці готові укласти угоду з нами, а не з росіянами. Тому в наших інтересах переконатися, щоб Росія не захопила це місце, яке потім буде ділити з Китаєм. Ця війна – це гроші, каже він, ніхто не хоче про це говорити, а ми можемо заробляти гроші і мати економічні відносини з Україною, які будуть дуже вигідні для нас із настанням миру. Тому Дональд Трамп, на його думку, збирається укласти таку угоду, щоб повернути американські гроші, щоб збагатитись коштом корисних копалин. Щодо корисних копалин в Україні, звичайно, природні ресурси – один із важливих, погодьтесь, чинників російської військової агресії, військового нападу на Україну. Наприклад, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року розвіддані запаси оцінювались України в урядових документах як сто п'ятдесят тисяч доларів на душу населення в Україні, що відповідало сукупній оцінці від семи до десяти трильйонів доларів. Наразі ця сума зросла майже до п'ятнадцяти трильйонів. Понад сімдесят відсотків загальної суми припадає лише на три області – Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. До речі, до початку війни ще у дві тисячі двадцять третьому році на аукціон виставляли великі українські компанії, які торгували титаном та літієм. І це, звичайно, не тішило, так скажемо, Росію, що, наприклад, Америка буде володіти ресурсами для ракетобудування в Україні. Тобто це також стало однією з причин нападу Росії на Україну. Що ви думаєте, до речі, з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Можемо сказати ще про те, що Росії ніколи не подобалось, не подобався європейський вектор, так скажемо, розвитку України. Те, що Україна хотіла бути в Європейському Союзі, в НАТО. Звичайно, це е, також одна з причин, е, чому в Україні йде зараз війна, тобто нападу Росії на Україну. Європа. В Німеччині зараз розробляють план, який передбачає захист ключових об'єктів інфраструктури у разі війни. Відомо, що він визначає саме об'єкти, які потребують особливого захисту з військових причин. Погодьте, що Німеччина займає важливу логістичну роль в разі конфлікту на східному фланзі НАТО. Особливу увагу приділено також залученню бізнесу, підприємствам. В цьому документі запропоновано також підготувати більше водіїв, вантажівок для кризових сценаріїв. Ці заходи є якби відповіддю на попередження спецслужб про можливу загрозу з боку Росії, яка, за прогнозами, ви знаєте, може здійснити напад на країни НАТО до дві тисячі тридцятого року. В Іспанії також готують, до речі, перший посібник для цивільного населення на випадок війни. Іспанський уряд зараз працює над створенням національного плану цивільного захисту. Він передбачає якби публікацію, по-перше, посібника для громадян із рекомендаціями дій в разі воєнної загрози. Цей посібник стане частиною оновленої національної стратегії Іспанії цивільного захисту. Його мета, до речі, надати населенню чіткі інструкції, тобто як діяти у кризових ситуаціях, зокрема за прикладом країн Північної Європи, які вже також впровадили подібні заходи. Цей документ спиратиметься на досвід інших країн та існуючі в Іспанії посібники з реагування на стихійні лиха. Чому це відбувається в Європі? Звичайно, зростання використання далекобійних ракет між Україною та Росією, також ескалація на Близькому Сході спонукали Іспанію і інші країни Європи наслідувати приклад країн, як також Норвегія та Швеція, які вже підготували громадян до можливих військових дій. Також в Німеччині розробляється національний план створення бункерів. Ще, до речі, з дві тисячі сьомого року в Німеччині почався такий поетапний демонтаж бункерів. І передбачало, що вони більше не будуть потрібні, звичайно, але ж війна в Україні, всі ці обставини, які зараз у світі. І відомо, що, наприклад, на даний момент в Німеччині налічується всього п'ятсот сімдесят дев'ять громадських бункерів, розрахованих на чотириста вісімдесят тисяч осіб. З цього приводу опозиція б'є на сполох. Заступник голови парламентської фракції ха де ес критикувала Ненсі Фейзер, заявивши, що це міністр внутрішніх справ Німеччини, що вона якби злочинно нехтує цією проблемою. У Польщі, наприклад, ви знаєте, з дві тисячі двадцять шостого року всі новобудови мають бути обладнані укриттями. Рольф Тіслер, це голова федерального відомства з цивільного захисту в Німеччині та ліквідації наслідків стихійних лих. Він також сказав, що для цього, для будування знадобиться щонайменше одне покоління. Щодо Сполучених Штатів, хочу сказати, що Трамп планує призначити Гренела спецпосланцем, так скажемо, щодо України.
Обраний президент Дональд Трамп розглядає кандидатуру екс-голови нацрозвідки Річарда Гренелла на посаду спеціального посланця для переговорів щодо завершення війни в Україні. Він був спеціальним представником президента на переговорах між Сербією та Косово. Поки що в Сполучених Штатах, до речі, немає посадовця, який би займався виключно врегулюванням війни в Україні, але Трамп розглядає можливість створення такої ролі. Водночас, за словами американських джерел, остаточне рішення ще не ухвалене. Призначення Гренелла може викликати застереження в Україні через його саме ідею створення автономних зон для врегулювання конфлікту та скепсис щодо членства України в НАТО. Водночас прихильники Гренелла наголошують на його дипломатичному досвід, досвіді та знаннях європейської політики. Європа не хоче відновлювати енергетику України. Які причини? Нещодавно італійська газета повідомила, що Європейський банк не підтримуватиме відновлення електростанцій компанії ДТЕК, яка все ще перебуває під контролем чомусь найбагатішого українця Рената Ахметова. Звільнення економіки від впливу олігархів є ключовим завданням, і ми маємо чітке бачення цього процесу, адже це частина реформ для вступу України до Європейського Союзу. Компроміси в цьому питанні завдали б шкоди довгостроковим перспективам країни. Про це заявила президентка Європейського банку реконструкції та розвитку Оділь Рено Басо. Тобто, незважаючи на відключення зараз електроенергії та холод в Україні, які зачіпають мільйони українців, Європейський банк не планує надавати кредити чи гарантії для ДТЕК. Вони очікують, тобто, зміни структури власності і наголошують, що Ахметов має відмовитись від контролю над цією групою. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!